Інформаційний вечір з вами зустрічає телерадіокомпанія «Надвірна». У студії працює Світлана Гаєвська. Вітаю вас. До сесії готуються не тільки студенти, а й представники органів місцевого самоврядування. Так, у Надвірнянській районній раді пройшов День депутата. На засіданні попередньо ознайомилися із питаннями, які потребують детальнішого вивчення і будуть на основній сесії. Про що йшлося, дізнаємося далі. Із вручення квітів розпочався День депутата у Надвірнянській районній раді. За активну громадську політичну участь у житті краю та з нагоди шістдесятиріччя депутат Дмитро Струк отримав троянди та подяку. А далі пройшло справжнє засідання із звітами, доповідями, запитаннями і відповідями. На найближчій черговій сесії розглядатимуться дев'ять актуальних тем життєдіяльності району і багато інформації міститиметься у різному. Уже попередньо ознайомилися зі звітом районної державної адміністрації про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Надвірнянщини. За дві тисячі дванадцятий рік підприємствами району реалізовано промислової продукції, товарів і послуг на сто двадцять шість мільйонів гривень. Проте проблемою залишається розвиток промислового комплексу. Відсутність переробки нафти на ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» негативно вплинула на розвиток економіки району, зокрема на ряд показників.
Невирішеним на даний час залишається питання відновлення роботи «Нафтохімік Прикарпаття», яке з початку року майже не працювало. На підприємстві призупинено реалізацію інвестиційних проєктів, з початку року вивільнено близько чотириста чоловік. Зменшились надходження до бюджетів всіх рівнів на двадцять п'ять і дев'ять відсотка. Рівень виконання доходів загального фонду місцевих бюджетів до запланованих річних показників склав лише дев'яносто один відсоток.
Пріоритетними напрямками розвитку району названі відродження галузі скотарства, вівчарства та розвиток туризму. Частково вирішено екологічну проблему краю – вивіз сміття. Наразі є домовленість із Богородчанським районом, який прийматиме тверді побутові відходи, поки у нас буде знайдена нова земельна ділянка. На даний момент розглядаються чотири варіанти у таких селах, як Лісна Тарновиця, Волосів, Кам'яна і Середній Майдан. Цікавилися районні депутати використанням коштів на такі цільові програми, як освітлення населених пунктів, добудова шкіл та садочків, облаштування і зведення спортивних залів, підтримка спортивних шкіл. На ці питання до сесії готується повна відповідь усіх служб. Також піднімали проблему пасажирських перевезень.
Одні говорять, що адміністрація їх тисне, люди говорять, що водії не беруть їх вести безкоштовно. Розкажіть, от в цьому бюджеті є закладено у вас мільйон триста, в минулому було мільйон Не пам'ятаю, там мільйон вісімсот. Куди ті кошти діваються і чому водії не беруть людей, а чому водії жаліються, що ви тиснете на них?
На останній колегії Михайло Васильович Вишиванюк сказав, що наша область визначена як експериментальна для того, аби надавати цільову допомогу людям. Тому що людина може їздити кожен день, яка має на це право, на ці пільги, а може не їздити ні разу в рік. Тобто цільова допомога буде цей рік надаватись персонально кожній людині.
Ми порахували, що на одного пільговика припадає п'ятдесят гривень, якщо поділити всі кошти і це. Тому все-таки, напевно, десь є тут здоровий глузд, аби цих п'ятдесят гривень віддати людині, хоче їде, хоче не їде, хоче на таксі, хоче на самольоті, хоче не їде.
Сказали, що цільове призначення буде по п'ятдесят гривень. Це уточніть, на рік чи на місяць?
На рік.
Обговорюватимуть на черговій сесії і районний бюджет. Буде озвучена програма соціально-економічного розвитку району на дві тисячі тринадцятий рік, звітуватимуть про виконання цільових програм. Також у переліку питань є інформація про встановлення щомісячної доплати до пенсії ветеранам ОУН-УПА. З метою одержання вірогідних даних про чисельність лісових тварин та згідно із законом України про мисливське господарство та полювання, у лютому у мисливських угіддях Надвірнянського району проводили зимовий облік копитних і хутрових звірів, а також перевірку із охорони тваринного світу на територіях відповідного фонду. Як дотримуються природоохоронних вимог під час підрахунку звірів та охороняють лісових мешканців, дізнавався Всеволод Кисілевський.
З початком настання лютого місяця користувачі мисливських угідь Івано-Франківщини розпочали проведення щорічного обов'язкового обліку мисливської фауни. Такий захід здійснюється з метою забезпечення раціонального використання мисливського фонду задля встановлення об'єктивних лімітів відстрілу та відлову мисливської фауни. Під час обліку визначається чисельність тварин та місця їх перебування. сімнадцятого лютого у мисливських угіддях, які є в користуванні Надвірнянської районної організації Всеукраїнського товариства мисливців та рибалок, проводився облік фауни. У розмові з нашим кореспондентом голова Надвірнянської районної організації Всеукраїнського товариства мисливців та рибалок Плешивенко Дмитро Геннадійович зазначив, що користувачі мисливських угідь проводять щорічний обов'язковий облік мисливської фауни.
Згідно наказу обласного управління лісового та мисливського господарства, а також щорічної, проводиться облік мисливської фауни. Облік мисливської фауни проводиться для того, щоб потім определити ліміт відстрілу. І це для мисливського господарства необхідно оптимальне ведення мисливського господарства.
Також про регулювання чисельності видів мисливської фауни розповів Дмитро Геннадійович Плешивенко.
Ну, стараємося регулювати яким чином. Відстріл хижаків, тобто бродячих псів і лисиць, проводиться в мисливський сезон постійно мисливцями, а в немисливський сезон з дозволу лісового та мисливського господарства. Є відповідні служби, єгерська служба у нас створена, яка за цим слідкує постійно.
Про роботу, яку проводить товариство мисливців і рибалок, ознайомив нашого журналіста його голова.
Товариство мисливців і, мисливців і рибалок – це є добровільна організація, громадська організація.
Задача яка? Виховувати у молоді любов до природи, відповідно, не використовувати її в корисних цілях. От. І що стосується відстрілу хижаків, так як я казав, за період, майже десятирічний період, то, що ми відстрілювали і здавали голови лиса на аналіз і собак, у нас в районі сказу не було.
Підводячи підсумки заходу, Дмитро Геннадійович зазначив, що звірина у мисливських угіддях є.
Захід сьогодні, я рахую, наш вдався. Чому? Бо бачили кози, сліду було дуже багато кабанячого, багато зайців сліду було. Я рахую, що це досить нормально, тобто це є показник роботи нашої організації, є показник роботи первинного колективу, який тут обслуговує і дивиться за порядком в цьому лісі. І ви самі, напевно, впевнилися в цьому, коли бачили і солонці, які працюють. Видно, що вони працюють, тобто є слід і кабана, слід і козулі, які цим годуються на протязі зими. Тобто все дуже-дуже добре, я рахую.
Також у заході брав участь начальник відділу лісового господарства державного підприємства «Надвірнянське лісове господарство» Цимбалюк Іван Дмитрович, який вважає, що захід вдався.
Грамотно проведено цей облік мисливської фауни і з, можна сказати, з мінімальним фактором турбування мисливської фауни. І що хочеться відзначити з позитивної сторони, що обліковці кожного були картки обліку і зафіксували і сліди, і, і бачили звірку. І що головне, що хочеться відмітити, що грамотно обліковці і знають вид звірини і сліди, визначено правильно сліди.
Голова первинного колективу Надвірнянського У Т М Р села Гаврилівка Романюк Анатолій Степанович поділився своїми враженнями про проведений захід обліку фауни.
Дуже-дуже добре, що проводяться такі міроприємства. Ми пройшлися з, з друзями, подивилися по угіддях. Вияснилося, що звірина є, що би там не говорили, що, що би люди по селах не говорили, що би не казали, які мисливці не браконьєри. Все-таки ми це стараємося зберегти. Люди пройшлися, подивилися, є, є сліди, є місця жировок, значить звірина є. І те, що ми працюємо, що ми робимо, виставляємо якісь годівнички, виставляємо солонці, значить воно якісь результати дає.
Надвірнянський територіальний центр соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких перестарілих громадян відзначив двадцяту річницю своєї надзвичайно потрібної і благородної праці. У районному будинку культури із цієї нагоди пройшли урочистості і святковий концерт.
Якщо неблагополучні діти в нашій державі дуже добре охоплені системою будинків дитини та інтернатами, то система пансіонатів для самотніх перестарілих громадян у наш час ще тільки в зародковому стані. А справа ця надзвичайно актуальна. Самотні немічні хворі перестарілі люди – це просто моторошна трагедія нашого часу. Територіальний центр у Надвірнянському районі на чолі із директором Романом Огеруком робить все, що може, але проблема надто серйозна. І для перестарілих громадян потрібно створити солідний пансіонат. Для цієї справи добре підійшов би один корпус інтернату в Надвірній, який зараз пустує. До слова сказати, терцентр уже зараз намагається відкрити соціальну лікарню на двадцять чоловік, але це дуже мало. Про серйозність проблеми, яку підняли на двадцятиріччі центру, говорила і присутність на святі керівників найвищого рівня області і району.
Немає якоїсь ілюзії про те, що всі питання вирішені і ми не маємо над чим працювати. На сьогоднішній день питання стоїть про те, що є актуальні питання, які ми мали можливість побачити за рахунок сюжетів, які були продемонстровані, також які були підняті у словах, я вірю, що вони нікого байдужими не залишили у тих старших людей, також усіх людей, які працюють над цими питаннями. Ваша надвірнянська влада Надвірнянщини, ви всі можете відзначити про те, що у вашому районі з розумінням ставляться до цих питань. Впродовж десь минулих років з державного бюджету виділялися кошти, з вашого районного бюджету на ці питання також додатково виділялися кошти. І зроблена велика робота, щоб ці люди не відчували себе самотніми і могли гідно прожити свою старість. На дві тисячі тринадцятий рік додатково з державного бюджету вам скеровано на питання <clears throat> надання послуг, які надає територіальний центр, більше як шістсот сорок тисяч гривень. Загальна сума на територі... на територі... на територіальний центр становить мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч двісті гривень. Тобто це ті кошти, за рахунок яких ви впродовж цього року зможете вирішити ряд питань, які, <clears throat> як я згадував, вже піднімалися сьогодні.
Керівники району і міста, переглянувши фільм про людей, які масово доживають віку в нелюдських умовах, прекрасно усвідомлюють, що проблему треба вирішувати на державному рівні.
Хочу побажати вам, щоб все, що ви задумали, зреалізувалося. І хочу побажати, щоб от на, на наступний рік, на наступні роки, коли ми дивилися репортажі відповідні, щоб люди відгукувалися і щиро дякували вам за ваше піклування, за вашу професійну роботу. Дякую вам, з святом вас.
Ми не можемо себе обнадіювати. В цьому році, на жаль, ситуація не краща. І ми в цьому році не можемо навіть отой мізер виділити для підтримки незабезпечених людей. Ну, є такі реалії. І знову ж, я не хочу нікого звинувачувати, всі ви винні в тому. Всі. Я хочу на закінчення вам всім подякувати. Подякувати за те, що ви за відсутністю фінансування, за відсутністю достатньої заробітної плати, але все-таки хоч трошечки та покращується життя отих бідних, бідних, знедолених, одиноких людей. Бо не завжди потрібні гроші. Деколи достатньо доброго слова, поради, розради для того, аби тій людині здалося, що не таке вже життя і погане. Бо знову ж вертаюся до фільму. Як висловлюється жінка? Немає ні смерті, ні допомоги. Оце наша біда і в цьому вся філософія.
З нагоди відзначення двадцятиріччя територіального центру за подвижницьку працю подяками і грамотами нагородили цілий ряд соціальних працівників. В їхню честь був даний святковий концерт.
«Світ любові» – таку назву має мистецький колектив Надвірної, який за рік своєї діяльності став уже досить відомим. Що нового вносить дана формація у творче життя краю та яку роль відіграє у долі учасників? Про це розкажемо у наступному сюжеті. Надвірнянщина – дивовижно талановитий край у всьому, та чільне місце серед її обдарувань займає пісенна творчість. Плеяду уже відомих на нині колективів поповнило ще одне творче відкриття – квартет «Світ любові».
Світ любові – це не якась випадкова назва, якась пафосна для того, щоб показати якісь речі, скажімо, штучні. А питання в тому, що світ любові – це наше глибоке переконання по тій простій причині, по самій, по великому змісту нашого, глибокому змісту нашого життя, що все, що створено Богом, створено на основі любові.
Учасниками цього колективу є троє професійних співаків – Віктор Чудновський, Наталія Байдак, заслужена артистка України Ольга Молодій і музикант-аматор Юрій Партика. Пісня, яка прилягла до серця, допомагає не тільки творити, але й любити і йти вперед.
От цей колектив мені дає дійсно море любові. А по-друге, це, це професійність. Зростання дуже значне, зростання і мого, в тому числі професійного рівня. І ви знаєте, настільки багато є пісень, які хочеться ще співати, які хочеться саме цим колективом зробити, так, так, щоб вони звучали якнайкраще.
Люди, які створили «Світ любові», мають великий досвід співу, виконують пісні у різних стилях і жанрах по-новому, пропагують рідну українську культуру.
У Надвірну, в це місто, прилетіла ще одна ластівка, співоча ластівка, яка несе ту пісню, яка хвилює, яка тривожить і дає людям жити, любити і працювати. Любов і краса керує світом. Тому ми і зробили це, і надзвичайно щасливі, що ми несемо це до людей, бачимо розуміння, бачимо сприйняття, наскільки людям подобаються наші твори, наскільки вони бачать, що ми стараємося це робити щиро, відверто, від душі, від серця.
Пісні композиторів Івасюка та Білозіра, народні, етнічні і патріотичні твори збирають у тісному колі цих обдарованих людей. Першим великим святом колективу «Світ любові» був нещодавній мистецький звіт, приурочений першій річниці заснування. Постійний творчий пошук і творча майстерня тільки загартовують митців, емоційно і духовно збагачують.
Дуже великий такий професійний такий ривок вперед, маленький колектив, мобільний колектив. Нині подзвонили, завтра ми зібралися і вже виступаємо. Треба костюм, треба нову пісню спеціально до якогось концерту. Зібралися, розклали, тому що є відчуття один одного.
«Світ любові» має великі задуми на майбутнє, серед яких виступ у обласній філармонії, можлива співпраця з камерними або струнними оркестрами, цікаві проекти.
Попереду багато дуже планів, багато проєктів. Не будемо всі таємниці відкривати. Дай Бог, щоб це все сталося, а ми вас всіх запросимо на концерт, насолодитися хорошою, якісною музикою, добрими позитивними емоціями.
А зараз до новин спорту. Два дні у Надвірній проходив чемпіонат області із боротьби самбо. У змаганнях взяли участь збірні команди з Івано-Франківська, Надвірнянського, Рожнятівського, Косівського, Тисменицького районів та Яремчанської міської ради. У поєдинках зійшлося аж сто сорок п'ять спортсменів. А хто найсильніший і найспритніший, знає наша колега Надія Головінська.
Змагання відбувалися на базі спорткомплексу профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» серед юнаків та дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто третіх — дев'яносто п'ятих років народження. Участь в чемпіонаті приймали команди з усіх районів нашої області. Заслужений тренер України Євген Боднарук розповів про перебіг змагань, а також про розвиток самбо в області.
Цей чемпіонат є відбірковим до чемпіонату України, який відбудеться в Севастополі буквально через два тижні. <clears throat> На наших змаганнях приймають участь команди з усіх районів нашої області. Хороша команда із міста з Рожнятівського району, із Косівського району, із Івано-Франківської області, з міста Івано-Франківська. От є багато титулованих уже спортсменів. Також і Надвірнянська школа представила всіх кращих своїх спортсменів. У нас в команді бореться чемпіонка Європи Тетяна Радошинська, бронзовий призер чемпіонату Європи Максим Токарчук.
Срібний призер Іван Пилип'як. От, і з Івано-Франківська Юрій Пожар, який є бронзовим призером чемпіонату світу та чемпіонату Європи. Давид Харибава, який виступає також і на змаганнях по дзюдо, він бронзовий призер чемпіонату світу по дзюдо. Тому з'їхались кращі спортсмени нашої області, і на даний момент кожен хоче вибороти путівку на участь у чемпіонаті України, яка відбудеться в Севастополі.
Бал зараховано. Поправки позиційно. Ігор Поскланець, заступник голови Надвірнянської районної ради, акцентував увагу на тому, що наша надвірнянська спортивна школа дзюдо і самбо найсильніша в Івано-Франківській області. Це свідчить, зокрема, про хороші традиції спортсменів та тренерів.
Традиційно вже в нас є найкраща, мабуть, база по дзюдо і по самбо в області, тому дуже часто кожен практично рік чи навіть кожен квартал змагання по дзюдо і по самбо традиційно відбуваються в Надвірній.
На килим запрошується Погосян Ткач Віталій. За ним готується шістдесят два кілограми Онуфрик Василь, Литвинюк Олександр.
І найчастіше відбуваються в Надвірній. Тому для нас не рідкість такі змагання, і це досить часто Надвірний, Надвірнянський спорткомплекс приймає такі серйозні змагання обласні.
Що ж до результатів цьогорічного чемпіонату області, то в загальнокомандному заліку чемпіоном області стала збірна команда Надвірнянського району. На другому місці збірна Яремчанської міськради, третє місце за представниками Івано-Франківська. Сергій Кравчук, як представник медичної галузі, звичайно, за здоровий спосіб життя, тому традиційно приходить на змагання, морально підтримує спортсменів і відзначає позитивну методологію по роботі з дітьми.
Мені надзвичайно, надзвичайно подобається їхня методологія роботи, їхнє виховання дітей, їхнє е, будівництво е, особистості е, в плані душі, в плані тіла, в плані всього решта. Е, і я прагну бути на максимальній кількості змагань, в першу чергу для того, щоб вчитися у Євгена Миколайовича Боднарука і освоювати його психологічні е, такі моменти в роботі, які надзвичайно допомагають мені в моїй праці.
До речі, переможці даних змагань представляли нашу область на чемпіонаті України, який пройшов у місті Севастополі, і вихованці саме Надвірнянської спортивної школи зійшли на п'єдестал пошани. Це Юрій Пожар, Давид Харебава, Володимир Льовін, Андрій Микитин і Мар'ян Мельничук. Серед дівчат чемпіонкою України стала Наталія Ільків.
Змаганнями за кубок розпочався новий сезон з міні-футболу серед юнацьких команд Надвірнянщини. За здоровий спосіб життя і популяризацію цього виду спорту виступило дев'ять команд.
У змаганнях нового сезону з міні-футболу взяло участь дев'ять команд, вік учасників до сімнадцяти років, які змагалися за коловою системою. У грі за третє місце команда «Нафтовик» селища Битків перемогла Пнівську скелю, забивши єдиний гол, який забезпечив битківчанам почесну третю сходинку. У фінальному поєдинку футболісти Говерли Прикарпатського військово-спортивного ліцею подолали команду «Прут» села Добротів з рахунком два нуль і стали першими у турнірній таблиці. Отже, за зайняте четверте місце гра Грамотами відзначені гравці команди «Скеля», «Пнів», бронзові медалі та дипломи у Битківського нафтовика. Фіналісти команда «Прут» Добротів нагороджені срібними медалями та дипломами. А переможці змагань команда «Говерла» Прикарпатського військово-спортивного ліцею отримали дипломи, золоті медалі, футбольний м'яч та кубок відкриття сезону. Також були відзначені кращі гравці – Назар Псарук, Юрій Бондаренко, Дмитро Іванків та Валерій Рабодзей. Урочисту церемонію нагородження проводили спонсори: директор ресторану «Карпати» Василь Кузюк, директор приватного підприємства «Полікрок» Анатолій Косован та голова районної федерації по міні-футболу Віктор Татаренко.
Це була вся інформація на сьогодні. Я з вами прощаюся до наступного тижня. Всього вам найкращого і гарних вихідних.